Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати янтарне варення із жовтої черешні з лимоном. Ягоди такої черешні щільні, м'ясисті і прекрасно підходять для консервації, особливо для варки варення. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі, мені це буде дуже приємно. І так, почнемо готувати. Нам потрібно, у мене 3,5 кг черешні, обов'язково її потрібно добре помити. І тепер будемо видаляти всі кісточки. Я роблю це ось такою шпилькою, вона, черешенька, лишається ціленькою, мені так зручно. Ось так дрилюємо всі наші черешні. Черешня вся без кісточки, 3,5 кг. Далі мені буде потрібно 3 кг цукру. Я висипаю в миску, де буду варити варення. Доливаю 300 мл води. Є два способи. Перший спосіб можна робити, засипати просто ягоди цукром і залишити на 6-8 годин, щоб вони пустили сік. А я буду варити ось такий сироп. Зараз я включаю вогонь і щоб цукор розтворився. Далі мені потрібно один лимон. Я його наріжу маленькими шматочками і додам до цукру. Ось дивіться, цукор у мене вже розтає, закипів, тоді я вже додаю всю черешню. Розмішую, і нам потрібно просто довести до кипіння, не кип'ятити, а просто довести, щоб вона починала тільки закипати. Ось, починає закипати, і ми виключаємо вогонь і залишаємо до повного вихолодання. Я це роблю з вечора, і на цілу ніч я перший раз залишаю її. Так мені буде потрібно зробити 2-3 рази. Уже за другим-третім разом я буду збирати всю пінку, яка у мене зверху підійшла, бачите? Ось у мене вже другий раз. Ось так, всю пінку ми збираємо, нам вона не потрібна.
Знову ж, тільки закипіло, ми зразу виключаємо і через 6, ось дивіться, як воно вихололо. Це у мене вже пройшло два рази, це вже третій раз. Я зараз на третій раз, ось дивіться, яка вже у нас сироп, більш такий тягученький. Якщо воно закипіло, я збираю всю пінку і можу вже розкладати його в стерильні баночки. Заздалегідь я постерилізувала, висушила всі баночки. Якщо ви хочете, щоб було більш густіший сироп, ви можете шумовочкою вийняти всі черешеньки, щоб вони лишилися ціленькі. І ще раз прокип'ятити сироп, щоб вся волога ще більше вийшла, він тоді зовсім буде такий тягучий. Але воно зараз таке здається рідке. Якщо постояти і вийняти це зимою, таке варення відкрити, воно набагато густіше, прям такий фруктовий мед. І ось розливаю гаряче в стерильні баночки. Такого варення у мене вийшло в кінці 3 літри. Ось, і закриваємо стерильною кришечкою. Ось дивіться, ви тільки подивіться, яке яскраве сонячне янтарне варення з прозорими ягодками, з лимонним смаком і ароматом. А сироп – це просто фруктовий мед. Обов'язково приготуйте. Не пошкодуєте. Готуйте з задоволенням. Всім бажаю приємного смаку. До нових зустрічей!